Вірш Тараса Григоровича Шевченка "І смеркає, і світає. І смеркає, і світає. День Божий минає, і люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жниви. Скаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щиро серцем велику руїну, розкайтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.